Все чітко працює. Лівий поворот, стоп, задній хід. Є лівий, є правий. Протитуманка і аварій, і задній хід. А задній хід?
Задній хід може не працювати.
Чомусь не працює. Окей, а протитуманка? Аварійка є. А протитуманку ще? Протитуманка є. Вантажні колеса цешки, семилистові ресори. Такий причіп зможе брати до 1,5 тони без проблем. Тому що він файно заряджений. Все стандартно, підкатне колесо, ручка на підкатне, відбійники. Низький тент. Теж варіант, легко знімається, легко ставиться і враховуючи, що низька машина, відповідно не буде створюватись сильний супротив вітру і менший буде йти розхід, тому що причіп все-таки додає витрати до загального по паливу. Ось такі в нас стопи з підсвіткою номерного знаку, тому що в нас тут стопи ще йдуть старого взірця. Тут немає в них ось збоку бокової підсвітки номерного знаку. Ну, це, в принципі, і добре.
Воно навіть і краще виглядає.
Так, то є правда. Так що от такий от причіп по повній програмі, як то кажуть. Добрий вечір. У нас сьогодні замовник пан Любомир забирає під самий вечір прямо з кордону <laughs> до нас за причепом. Вітаю, пане Любомир, з новим причепом.
Мої вітання. Дякую.
Пару слів, як потрапили на мене, чому саме такий причіп, який досвід з причепами, буде цікаво. Камеру, будь ласка, говоріть.
Як потрапив? Був власником причіпа неоцинкованого, а такого звичайного. Купляв у 21-му році, у 24-му продав, тому що корозія кинулася. Розглядав собі варіанти оцинковані, безліч варіантів переглядав, і тут на Ютубі натрапив на пана Василя. Людина знає, професіонал своєї справи, досить класно мене проконсультував.
Дякую, дякую.
Я спочатку хотів взяти на 3 метри, він відмовив, сказав, що це буде не потрібне.
За великий.
Так, що зекономило мені кошти. Так що всім рекомендую, прицепом задоволений, то, що я хотів, звертайтеся до пана Василя за міцними прицепами УРСА.
Дякую, дякую.
Хочу подякувати ще раз вам.
Вам нехай служить, а ви телефонуйте, пишіть мені в месенджери і зможу так само вас грамотно і толково проконсультувати і підібрати от такого красення, якось цей. Все, нехай служить.
Супер.
Завжди тішуся, коли замовники задоволені результатом. Це саме головне. Все. Щасливої дороги.
Красень. Камера не передає <laughs> ці вогні.